Повне розкриття. Я обожнюю братки. Люблю їх з самого дитинства. Мені подобалися їхні великі, милі, але зухвалі обличчя, які в Алісі в Країні Чудес називали Алісу бур'яном. За роки я виростила безліч братків. Напевно, близько десяти тисяч, без перебільшення, може, навіть більше. Ці квіти з їх яскравими, сонячними обличчями і різноманітністю кольорів швидко стали моїми улюбленими в саду. Мені подобається, що їх можна висаджувати ранньою весною-це справжній вибух кольору після довгої зими. Однак я швидко зрозуміла, що це не ті квіти, за якими не потрібно доглядати. Щоб вони цвіли і виглядали красиво весь сезон, доведеться докласти трохи зусиль. Я зібрав список своїх найкращих порад, які допоможуть вашим браткам залишатися пишними та квітучими. Тримайте їх у прохолоді. Братки – квіти прохолодного сезону. Я живу в третій зоні морозостійкості, і саме тому я їх особливо люблю. Вони переносять мороз і сніг. Для мене це означає, що їх можна садити раніше, ніж більшість інших багаторічників навіть здадуться з землі. Перші квіти для бджіл. Потім я подорожувала і помітила, що в Аризоні і Неваді їх садять взимку. Це логічно, адже в пустельній спеці вони просто згорять. Тому важливо знати, коли у вашому регіоні настає прохолодний сезон для братків. Посадіть їх у цей час. Вони відцвітають, коли температура піднімається. Хороше правило садити їх тоді ж, коли ви садите салат. Якщо ви живете в холодному кліматі, як я, вони чудово переносять сніг і температуру до мінус шести градусів. Якщо після посадки раптово випав сніг, залиште їх під ним, це захистить їх від різкого похолодання, яке зазвичай слідує за снігопадом. Садіть групами для більшого ефекту. Коли я кажу, що посадив десять тисяч братків, це не означає, що я працював у тисячі садів. В одному саду я саджу мінімум п'ятдесят чотири рослини. Це три піддони по вісімнадцять горщиків. Можна, звичайно, і менше. Але головне садити їх групами. Не варто садити одну квітку тут, а інший там. Вони загубляться серед інших рослин, і ви навіть не помітите їх цвітіння. Щоб створити візуальний ефект, садіть їх групами по п'ять, сім або дев'ять штук в клумбі. Непарні числа завжди виглядають краще, тому що наш мозок не групує їх автоматично. Чотири квітки сприймаються як дві пари, а п'ять – просто як група, і це виглядає приємніше, мозок – загадкова штука. Ще один варіант – посадити їх у вигляді довгої межі вздовж клумби, щоб створити чітку лінію квітів. Так ви отримаєте більше віддачі і збережете їх привабливість все літо.
Розпушуйте коріння. Братки часто продаються в контейнерах, де вони сидять занадто довго. Коріння вже вилазять з дренажних отворів. В ідеалі, краще не купувати рослини з переплетеними корінням. Але іноді я беру їх на розпродажі, люблю вигідні покупки. Це означає, що вони довго сиділи в маленьких горщиках, і їх коріння стало тісно. Перед посадкою обов'язково розпушите коріння. Обережно виймайте рослину з горщика, тримаючись за кореневу кульку, а не за стебло. Інакше ви ризикуєте витягнути рослина без коренів. Розділіть коріння навпіл, а потім ще раз. Можна навіть відірвати нижню частину кореневої кульки, якщо вона перетворилася на щільний килимок. Якщо цього не зробити, коріння продовжать закручуватися і душити самі себе. В результаті рослини будуть слабкими і не розкриють свій потенціал. Слідкуйте за станом ґрунту. Хоча братки – це витривалі рослини, які ростуть майже в будь-яких умовах, якщо ви хочете максимізувати їх ріст і цвітіння, важливо стежити за ґрунтом. Ці квіти люблять ту ж пухку, легку садову землю, що й більшість багаторічників. Так що якщо у вас в саду все рослини виглядають слабкими, можливо, справа в ґрунті. Земля повинна бути темною і мати приємний запах. Якщо вона світла і пильна, додайте компост, перепрілий гній або біогумус, щоб збагатити її. Якщо ґрунт злипається в грудку при стисненні, значить, вона глиниста. Додайте торф або кокосове волокно, щоб зробити її легше. Хороший ґрунт – запорука красивого саду. Покращте її, і всі ваші рослини, включаючи братки, будуть процвітати. Поливайте, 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 а потім зупиніться. Цей урок я засвоїла на власному досвіді. Я помітила, що братки в моєму саду завжди виглядають великими і красивими навіть в кінці сезону, а в садах клієнтів вони часто виянуть. Я не могла зрозуміти, в чому справа, адже за чужими садами я доглядаю ретельніше, ніж за своїм. У клієнтів стебла жовтіли, і рослини просто зникали. Або вони витягувалися і покривалися борошнистою росою. А у мене листя були глянцевими, а квіти – великими і сильними. Потім до мене дійшло, я не поливаю свої братки. У клієнтів вже був автоматичний полив, який включався за таймером. Їх квіти постійно отримували воду. Як тільки ми змінили режим поливу, їх братки стали такими ж красивими, як мої. Але це не означає, що вони не потребують води. На початку я поливала свої квіти щодня. Приходила з роботи, а вони лежать на землі, мляві і майже мертві. Але варто було їх добре полити, як вони чудесним чином оживали.
Так тривало близько місяця. Потім я помітила, що вони більше не падають, і перестала їх поливати. Після цього вони отримували воду лише раз на тиждень, як і решта саду. Так що спочатку поливайте їх часто, а потім скоротіть полив. Вони самі скажуть, коли захочуть пити. Не переливайте їх і не тримайте в постійній вогкості. Хоча, звичайно, краще не чекати, поки вони впадуть, як робила я, це теж для них стрес. Поливайте щодня або через день, залежно від погоди, пару тижнів, поки коріння не закріпляться. Сонце, і ще більше сонця. Я садила братки в різних умовах. Найкраще вони відчувають себе в півтіні. Ідеально, якщо вони ростуть під листопадним деревом, навесні – повне сонце, а влітку – розсіяна тінь. Якщо сонця занадто багато, краї листя і квітів стануть коричневими і висохнуть. Якщо тіні занадто багато, вони перестануть цвісти і стануть довгими і тонкими. Удобрюйте при необхідності. Братки люблять підгодівлю. Удобрюйте їх для більшої кількості квітів. Я використовую те саме добриво, що й для однорічників у горщиках. Або гранульоване добриво, якщо вони посаджені в клумбах або вздовж доріжок. Ніколи не удобрюйте сухі рослини, це їх спалить. Спочатку полийте, потім вносите добриво. Якщо використовуєте гранули, після внесення знову полийте. Видаляйте зів'ялі квіти. Це найважливіше. Щоб братки цвіли постійно, доведеться трохи попрацювати. У рослин одна мета – рости, цвісти, давати насіння. Як тільки вони дають насіння, вони вирішують, все, моя робота закінчена, і перестають цвісти. Нам це не потрібно. Чим більше ми видаляємо насіннєві коробочки, тим більше нових квітів вони виробляють. Видаляйте зів'ялі квіти маленькими ножицями або просто нігтем. Зрізайте стебло до основи листя. Не залишайте маленький стеблинка. Чим частіше ви прибираєте відцвілі квіти, тим більше нових з'явиться. Я намагаюся робити це регулярно, проходжу по саду і прибираю всі зів'ялі квіти. Це працює майже для всіх квітів, герані, півонії, петунії і те, де видаляйте відцвілі бутони, і отримаєте нові. Не бійтеся обрізати. Братки неможливо перестригти. Я доглядаю за садами клієнтів раз на тиждень, а іноді і раз на два тижні. Коли приходжу, видаляю всі квіти, які вже почали виянути. Не соромтеся, обрізайте їх. Якщо рослини стали довгими і тонкими, обріжте витягнуті пагони, щоб вони залишалися компактними і густими. Якщо вони виглядають розпатленими в горщику, але продаються зі знижкою, сміливо обріжте верхню третину.
Не бійтеся, вони відростуть знову, більш густими і з великою кількістю квітів. Дайте їм дати насіння. Тільки що я сказала не давати їм цвісти, а тепер раджу протилежне. Це опціонально. Але якщо ви хочете, щоб братки з'явилися в наступному році, дозвольте їм розмножитися самосівом. Правда, з насіння виростуть не такі ж великі квіти, а дрібні фіолетові віоли, їх ще називають братки-стрибуни. Так що якщо хочете сад з дикими фіолетовими квітами, перестаньте видаляти зів'ялі квіти восени і дайте їм розсіяти насіння. Пересаджуйте їх. Я саджу весняні композиції в горщики дуже рано. Зазвичай використовую тюльпани, мускарі, нарциси і, звичайно, братки. Мені подобається, що їх можна вирощувати в горщиках, поки земля ще не відтанула. Вони стають великими і красивими в теплих весняних контейнерах. Потім, коли приходить час літніх посадок, я пересаджую їх в ґрунт. До цього моменту у них вже міцна коренева система, і вони відмінно приживаються. Полийте їх добре і насолоджуйтесь цвітінням все літо. Якщо ви посадили братки в невдалому місці, наприклад, в глибокій тіні, де вони витягуються, або за багаторічником, який тепер їх затінює, просто пересадіть їх. Вони це переносять добре. Або можете залишити їх у контейнерах. Укладення. Братки одні з моїх улюблених садових квітів. Вони люблять прохолоду, у них гарні великі квіти. Вони ідеально підходять для контейнерів і можуть прикрасити будь-який куточок саду. Якщо ви будете дотримуватися цих порад, вони будуть цвісти і радувати вас весь сезон.